Щотижневий похід до лазні для багатьох бердичівлян – це традиція і неабияке задоволення. А якщо й за квиток платити не треба, тоді задоволення стає, певно, вдвічі приємнішим. Подібні емоції відчули жінки, які по неділям ходять до лазні. сьомого березня помитися в закладі можна було безкоштовно. Такий подарунок городянкам до Міжнародного жіночого дня зробила міська влада. Про акцію нікого заздалегідь не попереджали, каже директор лазні Олександр Бунін, аби влаштувати відвідувачкам приємний сюрприз.
Ой, в шокі були. <laughs> Спасибо меру, спасибо директору бані, всім спасибо велике, що так нас сьогодні поздравили.
Дуже приємно, що мерія міста для нас зробила цей дійсно предпраздничний день, банний день.
Щоправда, до деяких бердичівлянок інформація про безкоштовну неділю надійшла ще напередодні. Любительки попаритися суботнього дня верталися додому з тим, аби прийти дня наступного. До одинадцятої ранку заклад відвідало вже сто п'ятдесят жінок. Людмила Вдовиченко приїздить до Бердичева із Херсона і не перестає дивуватися тутешній лазні і басейну.
У нас как начались времена перестройки, как сгнил тот бассейн в городе Херсоне, так до сих пор ни у кого нету денег на его оборудование и для того, чтобы что-то оздоровить людей. Вот. Я просто привожу примеры, настолько у вашем городе Бердичеве все это прекрасно поставлено, как заботятся о здоровье людей.
Святкова акція не стосувалася чоловіків. Аби помитися, вони викладали за квиток шістнадцять гривень. Чи не образились?
Нет, конечно, конечно. Женщины – это ж наши цветы. Всегда приятно надо сделать женщинам. Конечно, мы никогда не обидимся на это.
По-перше, я хочу всіх жінок привітати з наступаючим восьмим березням. Всім щастя, здоров'я, любові, весни, теплої. І зовсім не образливо. Це свято. Мені здається, що так і повинно бути.
Із чистими думками, весняним настроєм і теплими посмішками залишали городянки лазню. За увагу до себе та сюрприз дякували усім чоловікам Бердичева, а особливо тим, хто цей сюрприз влаштував.